Хіба ви не бачите, що Аллах підкорив вам усе, що на землі, і кораблі, які пливуть морем за його наказом, і він стримує небо від падіння на землю, якщо не за його дозволом? Воістину, Аллах, наприклад, до людей добрий і милосердний. Він також завжди добрий. Привіт усім і ласкаво просимо до ще одного відео на Ютубі. Це початок серії, яку я називаю «Божевільні вірші Корану». У цій серії ми розглянемо вірші або збірки віршів з Корану, які здаються трохи божевільними, божевільний через наукові недоліки, інші логічні проблеми, або навіть особисті проблеми чи свої невпевненості. Якщо у вас є якісь пропозиції для цієї серії, будь ласка, залишайте свої пропозиції в коментарях. І ще, перш ніж я забуду, будь ласка, підтримайте мене на Patreon. Ну, якщо ми подивимося на це спочатку, ми побачимо два дуже дивних моменти в цьому. Але я хочу розглянути лише один з цих моментів. І ця точка, очевидно, в тому, що Аллах тримає небо, щоб воно не впало на землю. Сміючись, сміючись. В будь-якому випадку, якщо ви читаєте це як мусульманин, як віруючий, який не хоче сумніватися у своїй релігії, ви можете подумати, що, напевно, це означає щось інше, щось інше. Або ви навіть не хочете про це думати, ви навіть не хочете ставити під сумнів сенс цього вірша і логіку, що стоїть за цим віршем, але це в основному те, що там сказано. Деякі мусульмани можуть все ще сказати: ну, ти читаєш неправильний переклад, і ти знаєш, що потрібно читати справжній переклад, і потрібно звернутися до вченого, щоб це зрозуміти. Отже, давайте подивимося на переклади. Переклад Шакіра, відомого перекладача Корану, говорить: «І він утримує небо від падіння на землю, якщо не дозволить». Мохаммад Сарвар, також дуже відомий, каже: «Він запобігає падінню неба на землю, якщо не вирішить інакше». Мохсін Хан каже: «Він тримає небо від падіння на землю за винятком його дозволу». Маудуді, також дуже відомий, говорить, що саме він стримує небо, щоб воно не впало на землю, окрім як за його дозволом. Чому Дотінакан, дуже відомий, каже, що він стримує небо від падіння на землю за винятком випадків, коли це дозволено?
Піктал дуже, дуже, дуже помітний, особливо на Заході, каже, і він тримає. Аллах стримує небо від падіння на землю, якщо не дозволить. Ось, це брехня для людства, повна співчуття, милосердний. У будь-якому випадку, один з перекладів, який я знайшов, Юсуф Алі, дуже поширений, говорить, що він стримує небо, в дужках дощ, від падіння на землю, якщо не дозволить. Переклади Юсуфа Алі є дуже великими і в основному точними, але ви можете знайти пояснення від нього у віршах Корану, пояснення яких зазвичай немає, як цей дощ у дужках. Я можу зрозуміти, чому він це там поставив, тому що інакше це не має сенсу. Отже, як ви можете бачити, переклади, незалежно від того, який переклад я виберу, в основному кажуть одне й те саме. Я маю на увазі, що це найвідоміші переклади у світі говорять одне. Оскільки це говорить одне арабською, небо тримається Богом. Дехто каже, що це стосується якоїсь божественної речі, яку ми не можемо бачити, а саме раю, але це явно стосується неба, яке над нами. Ну, тут є кілька дуже очевидних моментів. По-перше, небо не є твердою річчю, воно не може впасти на землю. Такої можливості немає. Це не якийсь об'єкт, який залишається там і може якимось чином впасти на землю. Згідно з Кораном, так, але що, чорт візьми, сталося б, якби небо могло впасти? Це підводить нас до основної точки цієї розмови. Кожного разу, коли ми вказуємо на недоліки віршів Корану, коли ми показуємо мусульманам вірші Корану, які явно були написані з плутанини, невігластва та просто дивності, вони хочуть, щоб ми зверталися до вчених. Давайте звернемося до вчених. Давайте подивимося, що кажуть тафсірі. Тафсірі – це тлумачення та пояснення Корану. Вони важливі лише для надання додаткових пояснень до віршів у Корані та для розуміння контексту, в якому був відкритий кожен вірш Корану. Оскільки існує багато хадісів, оповідей, що стосуються подій часів Мухаммеда, які можуть додатково пояснити, що означає вірш. Багато віршів можуть спочатку здаватися трохи зрозумілими, оскільки ви не знаєте, що насправді відбувається, але насправді є щось, що сталося в той час, і ці речі зазвичай пояснюються в хадісах. Наприклад, у Корані 2.282 Божественна книга говорить, що в деяких випадках для угод повинні бути два свідки. Якщо немає двох чоловічих свідків, тоді має бути один чи чоловічий свідок і дві жіночі свідки, що ставить двох жінок на рівень одного чоловіка. Мухаммед пояснює це далі в хадісі, кажучи, що жінки є недолугими в інтелекті. Нам потрібна ця інформація, щоб зрозуміти той вірш з Корану, і це не покращує ситуацію. Тепер у нас є невеличка проблема. Якщо ви хочете знайти пояснення цього вірша з Корану, ми можемо не досягти великого успіху, оскільки багато вчених, які писали тафсірі, навіть не мали проблеми з цим віршем з Корану, тому вони навіть не зробили коментарів щодо цього.
Але тут у нас є пояснення від одного з найшанованіших, все ще одного з найшанованіших вчених, тафсірів, Ібн Кхатіра. Давайте подивимося, що він каже. Ібн Кхатір жив у 14 столітті і написав своє пояснення, свій тафсір Корану в тому столітті. Він каже, він утримує небо від падіння на землю, окрім як за його дозволом. Якби він захотів, він міг би дати небу дозвіл впасти на землю, і хто б не був у ньому, той би загинув. Але завдяки його доброті, милосердю та силі він утримує небо від падіння на землю, окрім як за його дозволом. Отже, знову ж таки, божественна книга, Коран, досконала книга, яка була написана Богом з точки зору Бога, який знає все, хто має всі знання про все, говорить, що небо може впасти. І він тримає це для нас, бо має таку велику милість і доброту до нас. Дякую за перегляд. Ви можете слідкувати за мною для оновлень у соціальних мережах. Мій обліковий запис в Інстаграм відкритий, тож підписуйтеся на мене, поки Інстаграм не забанить мене. Мій аккаунт у Твіттері також досить активний, мій Patreon активний. Гарного вам часу. Побачимося в п'ятницю з суперечливою темою. І тримайтеся подалі від ісламу. Бувайте!